Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо говорити з вами за графік біткоїна. Я поділюся з вами своїми думками стосовно біткоїна, тобто куди його очікую найближчим часом. Розберемо також індекс страху та жадібності. Ну і під кінець відео перейдемо до проекту Криптопенсія. Я вам розповім, що взагалі за проект і наші цілі. Зробимо сьогодні наші наступні купівлі на біржі OKEX, тобто все сьогодні розберемо. Но перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. У мене є дуже багато корисної інформації для новачків. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і звичайно заходьте ще в телеграм канал, там також знайдете для себе багато корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, починаємо. І, до речі, хотів новачкам показати, що я роздаю криптовалюту. Більш детальну інформацію ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Тобто абсолютно безкоштовно, друзі, хто не має депозиту в крипті, тобто починає з самого початку, ви вже можете почати заробляти, просто використовувати якісь активності, приймати участь в різних роздачах, в різних аірдропах. Тому не пропускайте ці можливості, я думаю, для новачків це буде взагалі крутим шансом заробити трохи коштів. А зараз давайте переходити до графіка біткоїна і почнемо ми також з індекса страха та жадібності. Отже, друзі, індекс страху та жадібності, він нам показує взагалі, що відбувається на ринку криптовалюти в загальному. І коли в нас страх, це означає, що мало хто із учасників ринку хоче купувати криптовалюту. Тобто всім страшно, біткоін падає, криптовалюта вся падає, альткоїни падають, так, і на ринку відбувається страх. Коли в нас є ейфорія, тобто відміточка знаходиться в зеленому діапазоні, то тоді в нас відбувається ейфорія, жадібність, і всі хочуть прийти купувати біткоін. Так? Це відбувалося в нас останнім часом в цьому році, тобто в березні, в квітні місяці, ось тут була ейфорія. Зараз уже в нас страх, то чим більше ми падаємо вниз, тим більше в нас страху. Якщо подивитися на цей графік, то ми можемо побачити з вами навіть на історії, як це відбувалося. Дивіться, сьогодні індекс страху та жадібності знаходиться на відмітці 29. Максимальний страх був у нас якраз на дні ринку. Ви можете це також побачити. Дивіться, друзі, в нас максимальний страх був аж коли біткоін був в районі 15 тисяч доларів, тобто в цьому діапазоні. Ось тут у нас відміточка страху була на рівні 6, так? Тобто тут був максимальний страх. І також, коли була в нас мінімальна волатильність, тут біткоін коштував, давайте подивимося, біткоін був в районі 20 тисяч доларів, тут було також індекс в районі 20, тобто це ось ці діапазони. Якщо подивитися на графік біткоїна, то тут у нас був максимальний страх на ринку. І ось недавно буквально у нас була ейфорія, бо була жадібність. Це коли ми з вами оновили попередні хаї по біткоїну, це в районі 70 тисяч доларів. Тобто ринок циклічний, друзі, і коли в нас йде страх на ринку, рано чи пізно буде знову ж таки ейфорія, буде жадібність. Тому просто такі періоди потрібно для себе перечекати. Але Ось такі періоди, вони дають можливості для новачків, хто взагалі хоче почати інвестувати в криптовалюту і купити крипту по гарним цінам. Дивіться, у нас також були такі просадки, якщо ви подивитеся уважно, давайте знову ж таки вам покажу. Ось такі просадки в нас вже також були у 2023 році, в квітні місяці, і буквально також півроку назад, знову ж таки було перед Новим роком, знову ж таки був максимальний страх, і зараз ми також бачимо страх на ринку. Тобто, як тільки в нас біткоін коректується, давайте я вам покажу це більше на графіку взагалі біткоїна. Коли в нас був максимальний страх, це в ось цих діапазонах, друзі, коли в нас крипта падала, так, коли ми бачили жирні такі червоні гарні свічки, у цих діапазонах в нас відбувається максимальний страх. Ось тут був максимальний страх. Тому, друзі, на цих червоних свічках потрібно купувати, а не продавати. Тобто, запам'ятайте, ринок працює навпаки, він робить вас психологічно <laughs> неврівноваженим. І на таких червоних свічках потрібно робити дії навпаки. Не продавати криптовалюту, а купувати. Так, я думаю, з цим вже зрозуміло. Ну і також нас взагалі нам допоможе дізнатися, де в нас знаходиться ринок, це індекс RSI. Дивіться, друзі, індекс RSI, він також нам показує гарні, прекрасні просто діапазони, коли необхідно накопичувати криптовалюту. І останні такі круті діапазони були в цьому періоді, так, коли ми бачили гарні, знову ж таки, червоні свічки, в цьому діапазоні потрібно було купувати крипту. Це було ось тут, тобто в цьому діапазоні, це було ось тут, в цьому діапазоні, це було ось тут, хоча ми навіть не дійшли до рівня 30, до рівня перепроданості. Тобто, як тільки ми відбуваємося по індексу RSI, цей індекс відносної сили, він показує взагалі силу тренда. Тобто сила тренда йде як вниз, так і вверх. Так? Тобто медвежий тренд – це коли в нас йде, індекс спускається нижче 30, в цьому діапазоні потрібно робити агресивні купівлі, тобто діяти навпаки. Коли ми піднімаємося вище 60, точніше вище 70, це означає, що в цьому діапазоні потрібно продавати свою крипту. І буквально це в нас також було ось тут, недавно, це було на ось цих хаях. Хто хотів, міг поспекулювати, так, ми бачили з вами ось цю ейфорію, жадібність уже на ринку також була присутня. А зараз, друзі, ви можете подивитися на ринок, і ми знаходимося нижче 30, так. Ми новили наш попередній лой по графіку біткоїна, і в цьому діапазоні вже альткоїни просто всі зливаються. Звичайно, тут ще є деякі маніпуляції в тому числі і новинами, так, щоб вам не дати купити, щоб вам було страшно. Тому, друзі, ось такі думки в мене по графіку біткоїна. Я в подальшому очікую ріст по біткоїну. Але хотів вам також ще одну цікаву картину показати, що я взагалі думаю, яка в нас зараз ситуація може повторитися. Також у своїх попередніх відео я вам показував цікаву закономірність, що у нас біткоін коректується взагалі 63 дня. Тобто в першому діапазоні ми бачили 63 дня ось тут. Тобто ось ця корекція, це перенакопичення, воно становило 63 дня, так? Потім йдемо сюди, тут також було 63 дні. Ось тут ця корекція, її також можна взяти, вона також приблизно становила 63 дні. Тобто ось ця корекція, ось тут можна визначити її.
Ось тут ось ця корекція. І ось тут, коли я дивився також ось цю історію, тобто давайте ось цей діапазон вам покажу, також 63 дні. І я вважаю, друзі, що у нас, можливо, ось така історія сьогодні в нас повторюється по графіку біткоїна. Тобто в нас видно, друзі, що ось тут лої постійно знімаються, так, тобто є страх. Так само в нас лой оновився, але ми бачимо гарні недільні свічки, що вони закриваються вище, так. Тобто ми бачимо великі фітілі свічок. Це означає, що все ж таки тут була сила продавця. Так само, як це було у 2021 році, бачимо ось ці фітілі свічок. Так само, друзі, ми зараз ось це також спостерігаємо. І тут на історії також можете подивитися, ось ці фітілі свічок були, закривалися вище, ось тут фітілі були, ось тут була сила покупця. Ось тут сила покупця. І якщо ми зараз закриємося також фітільом таким великим, то я вважаю, що це також буде деякий такий цікава закономірність. І, можливо, ми знову ж таки побачимо з вами цих самих 63 дні, 63 дні перенакопичення, перерозподілення, також будемо оновлювати лої. І, звичайно, тут буде формуватися знову ж таки максимальний страх в цьому діапазоні. Альткоїни знову ж таки будуть оновлювати свої лої, падати, скамитися так, щоб всіх уже налякати. І якщо буде такий сценарій, то будемо продовжувати корекцію, оновлювати фітілями наші лої, то це буде також гарним прекрасним діапазоном для накопичення криптовалюти на найближчих півроку, рік, щоб зробити максимальний профіт на цьому ринку. Тобто ось такі ідеї в мене по біткоїну. Звичайно, якщо подивитися ось цих 63 дні, то вони в нас закінчуються приблизно у вересні місяці. Тобто у вересні місяці я вважаю, друзі, що ми можемо, давайте я вам так скажу, давайте спрогнозую, у вересні місяці ми побачимо перші наші ростки і побачимо вже гарний профіт по нашому портфелі. Нехай це буде таким моїм прогнозом, тобто з вересня місяця в нас почнеться взагалі булран, бичий ринок, і почнеться оновлювати хаї по біткоїну, це 74 тисячі доларів. Нехай це буде моїм таким прогнозом. Подивимося, чи він спрацює, так? Тобто це не 100%, друзі, але просто свої думки хочу вам показати. Провіримо, чи спрацює ця закономірність. А зараз, друзі, переходимо до нашого проекту. Проект називається «Криптопенсія 2030». Тобто ми збираємося з вами заробити на пенсію на криптовалюті до 2030 року, тобто створити вже собі такий непоганий капітал. Я спеціально цей проект створив для новачків, щоб показувати, що з абсолютно мінімальної суми, а це буквально 500 гривень в неділю, можна створити собі колосальний капітал на криптовалюті. Це, звичайно, експеримент, друзі, не факт, що він вийде, але я просто хочу показувати новачкам, що є можливості і потрібно їх використовувати. Тобто багато хто говорить, що на криптовалюті, щоб заробляти, потрібна велика сума, тобто в мене немає грошей, я не хочу інвестувати, тобто це потрібно якось розбиратися, так. Я просто показую це на реальному опиті, на своїх коштах, і ми починали, як бачите, з 15 доларів у березні місяці.
Я не знаю, який результат буде при цьому експерименті, тобто що буде в кінці, через 6 років, так, але, звичайно, подивимося, можливо, там буде дійсно крутий профіт. І сьогодні ось в портфелі в нас, як бачите, ось такі монети, деякі монети дають уже профіт, такі як Layer Zero, Toncoin, деякі монети в просадки, і ви все бачите реально на нашому графіку. Сьогодні в нас профіт складає не профіт, а наш мінус. Тобто наші збитки складають 54 долари, це всього лише просадка 22%. Криптовалюту ми купуємо кожну неділю, поступово накопичуємо, купуємо на 500 гривень в неділю, а це приблизно 2000 гривень в місяць. Я не вважаю, що це для українця дуже велика така сума, так? Але це шанс, це можливість створити собі капітал на майбутнє і дійсно змінити своє життя. Тому, друзі, ось такі в нас ідеї. Сьогодні ми будемо купувати нашу криптовалюту, і по списку ми сьогодні купимо першу монету. Перша монета, яка в нас вже в такій добрій просадці. Давайте я вам покажу. Перша монета — це буде Starknet. Сьогодні в неї просадка 66%. Давайте також відкрию графік, вам буду показувати все поступово. Ось так виглядає графік монетки Starknet. Дивіться, скоректувалася вона від своїх хаїв. Я беру хаї 2,60 доларів. Скоректувалася вона на 80%. І сьогодні, якщо ми уважно подивимося на індекс RSI, що ми бачимо? Те, що монета прийшла у велику діапазон великої перепроданості. Рано чи пізно, друзі, ми будемо в цьому діапазоні. То це лише питання часу. Я вам кажу, тому що я вже не перший місяць на ринку, і ми побачимо з вами профіт по цій монеті, просто потрібно трошки почекати. Монета взагалі недавно вийшла, тобто вона виходила в лютому місяці 2024 року. Це крутий фундаментальний проект, і монета вже на ринку, сьогодні в неї 140 днів вона торгується, і просадка 80%. Тому сьогодні ми зробимо нашу першу купівлю. Я очікую, що, можливо, в цьому році є великий шанс оновити ось ці хаї, тобто ми вже в цьому році побачимо з вами деякий профіт по цьому проекту. А до цих попередніх хаїв від сьогоднішньої ціни це вже буде 400% профіту, друзі. Тому я вважаю, це крутий результат буде. І сьогодні давайте зробимо нашу наступну купівлю, переходимо до біржі OKEX, я вам покажу, як, що, куди нажимати. І так, друзі, переходимо давайте на спот, нажимаємо спот, і тут ми зараз виберемо нашу монету Starknet. У пошуку вписуємо STRK, USDT, вибираємо торгову пару. І якщо ви уважно подивитеся на графік, то ви бачите наші дві купівлі у наш портфель, тобто ми купували її по $1.15. Сьогодні, як бачите, корекція становить вже мінус 50 від нашої середньої точки купівлі. І сьогодні будемо купувати її на 5 доларів. Давайте переведемо спочатку наші активи з фінансового на торговий аккаунт, 15 доларів, переказ. І давайте купимо її на 5 доларів. Давайте купимо на 5 баксів. Купити Starknet, історія ордерів, перевіряємо. І як бачите, в нас вийшло 8,9 монет Starknet, потім ми закинемо стейкінг. Але сьогодні давайте ще також купимо ще дві монети. Наступна монета, яку ми сьогодні купимо, це монета Optimism.
Давайте перейдемо до графіка оптимізма. Ось так виглядає графік монети Оптимізм. Вона від своїх хаїв також має гарну корекцію, на 70% скоректувалася. І ви бачите ось цей діапазон, тобто є такий паралельний канал, по якому ця монета рухається. Можна ось так ці лінії провести. В неї є деякий діапазон руху ціни. І можна сказати, друзі, ми також купуємо з вами в цьому нижньому каналі, в діапазоні взагалі накопичення, так само, як це було ось тут, ось цей діапазон, так, ми приходили до нього, так само ось цей діапазон, вважаю, це також діапазон накопичення. Якщо включити знову ж таки індикатор RSI, то ми знову побачимо, що монета прийшла в свою зону перепроданості. Тобто ось тут було зона перепроданості, ось тут, так само ось тут було в цьому діапазоні. І ось тут також було в 2022 році, ми бачили з вами зону перепроданості. Тому купувати чи ні, друзі, це вже рішення тільки за вами, а ми будемо поступово накопичувати, тому давайте переходимо до біржі, нажимаємо пошуку Оптимізм, вибираємо торгову пару OP USDT, сьогодні коштує 1,5 долара. Як бачите, ми купували її і по 2 долара, тобто і по 2,5 долара, поступово накопичували, тому давайте сьогодні купимо її також на 5 доларів. Нажимаємо купити. Давайте одразу купимо монету наступну, це монетка Aptos. Зараз перейдемо до графіку, APT USDT вибираємо. Також монетка Aptos, дивіться, ми купували і по 8 доларів, і по 9 доларів купували, тобто по різним цінам накопичували, і також сьогодні давайте купимо її на 5 доларів. Вибираємо 5 доларів, нажимаємо купити, переходимо давайте до історії і подивимося, що взагалі відбувається. Оптимізма у нас вийшло 3,4 монети, Aptos вийшло 0,85 монет. Зараз закинемо в стейкінг, давайте я вам покажу одразу графік Aptos. Переходимо до Aptos, ось так виглядає графік. Сьогодні монета скоректувалася також на 70% від своїх попередніх хаїв. Якщо взяти, провести до попередніх хаїв, скільки взагалі буде відсотків росту, то це мінімум 2 ікса ми побачимо до цього попередніх хаїв. Це буде 20 доларів. І давайте знову ж таки подивимося, де зараз монета знаходиться, в якому діапазоні. Якщо ми подивимося на індикатор RSI, він також є самим простим індикатором, він показує, що потрібно робити зараз на ринку, де взагалі знаходиться в актив, в якому діапазоні. То дивіться, друзі, у 2023 році ось цей весь діапазон, бачите, що ми опускалися нижче 30, так? То це була ідеальна точка для купівлі. Якщо провести цей діапазон приблизно ось так, тобто давайте зробимо ще раз. Ось цей діапазон, дивіться, я його сформував приблизно ось так, тобто ось ці лінії можна ось так поставити. То ось це була прекрасний діапазон для накопичення. Ми знаходилися в цьому діапазоні нижче 30. І це приблизно було рівень від 9 доларів до приблизно 6 доларів. Тобто весь ось цей діапазон накопичення, ось цей рух ціни можна було тут накопичувати монету, тому що ми знаходилися нижче 30. А де ми зараз знаходимося з вами по монетці Aptos? Подивіться уважно.
Де ми зараз знаходимося? Нижче 30, так? Що потрібно робити? Я думаю, ви вже для себе зробили. Тобто зараз є страх на ринку, що все укатають, тобто альткоїни скам, є такий страх, і на цьому страхі, друзі, потрібно робити екстремальні рішення для себе. Тому ось такі вам думки скажу. На цьому ринку і заробляють ті, хто взагалі несуть якийсь ризик. А зараз давайте перейдемо з вами до активів. Я покажу, як взагалі застейкати наші активи. Ми сьогодні застейкаємо Aptos під 7% річних, будемо вже формувати наш пасивний дохід на майбутнє. Переходимо у вкладочку збільшення активів, нажимаємо вкладочку Earn, і зараз вам покажу, куди що нажимати, щоб сформувати наш пасивний дохід. Дивіться, друзі, у нас є монетка Optimism, у нас є відсоток приблизно стейкінгу на рік. Тобто є 1%, а є, наприклад, в Aptos 7%. Давайте під 1% застейкаємо Optimism. Новачкам одразу скажу, що подвійна інвестиція, туди краще не заходити, тому що там високий ризик. Туди взагалі не рекомендую вам. Давайте виберемо заощадження, хоч і 1%, але можливо хоч щось там за певний період часу, та й нам щось капне на наш баланс. Starknet також давайте закинемо, нажимаємо ОК. І Aptos ми сьогодні застейкаємо напряму у валідатора Aptos, так? Тобто ви бачите, що тут є 7% річних, і тут є деякий період блокування наших коштів. Дивіться, ось тут ви бачите, викуп займає 31 день. Тобто, якщо ви хочете продати монетки Aptos, їх потрібно завчасно вивести зі стейкінгу. Нажимаємо продовжити, ми застейкаємо наші 0,80 монет Aptos. Але, друзі, як бачите, нам необхідно мінімум одна монета. Тому в нас у заощадженні у нас лежить монетка Aptos під 1%. Ми зараз їх заберемо. Знову ж таки, переходимо у збільшення активів, шукаємо, де в нас Aptos знаходиться. Ось бачите, в нас Aptos стейкається під 1% 0,64 монети, під 7% 1,67 монети. Тому ми нажимаємо під 1%, забираємо наші монети, і ми зараз будемо стейкати Aptos під 7%. Дивіться, нажимаємо сюди знову ж таки. Тепер оформити більшу передплату. І в нас тепер на аккаунті зараз буде 1,50 монета Aptos. Як бачите, в нас є нарахування відсотків буде вже. І приблизно ось така сума буде в день нам капати. Звичайно, це маленька сума, тому, друзі, чим більше монет ви зараз будете накопичувати, тим більший профіт буде у вас на майбутнє. Нажимаємо передплатити, тут нажимаємо, ставимо галочку, передплатити і все. Ось так ми застейкали наші монети, щоб вони не просто лежали, а й, можливо, там генерували якийсь дохід. Як бачите, нам уже монетка TON також генерує деякий дохід під 1%, під 3% річних, так? Тобто є якийсь невеликий дохід. Aptos, бачите, він також вже нам приніс 0,01 монету Aptos. Тобто це невеликий дохід, але все ж таки щось є. Sui, бачите, в нас також генерує дуже класний вже дохід, тобто все ж таки якийсь пасивний дохід є. Тому ось такі ідеї, така інформація сьогодні в цьому відео. Друзі, якщо вам сподобався мій контент, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, приходьте в телеграм канал, заходьте в гості, забирайте airdrop, забирайте безкоштовну криптовалюту. Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!